Я хочу запитати, от, е, звичайно, ви переможете, ми вас підтримуємо, ви переможете, але чи ми в подальшому можемо розраховувати на вас? Чи ви просто про нас забудете?
Ні.
<laughs> Да. Щоб ви просто знали, що ми...
Я, я кажу зразу, що можна.
Ну, як, як вам сказати, сорок сім років прожив в цьому світі, да, на цьому, на цій землі.
Що, да. Бо, знаєте, посада дуже міняє, я знаю, людей, і ми хочемо розраховувати просто, що в нас є своя людина, що ми з любими питаннями прийдемо, і ви будете бачити, що це є військовий, чи це є завідувача гуртожитками, яка, можливо, десь треба буде ще допомогу, я не знаю.
Я маю...
То ми хочемо просто розраховувати на таку співпрацю тісну з мером міста.
Я, тако, да, я з такої маленької такої преамбули почну. В першу чергу, як вам об'яснити, коли людина опускалася, піднімалася, створювала свої якісь певні умови в житті. Я вам хочу одне сказати, що нічого не важливіше, нічого не важливіше в цьому житті, як правда і то, що вокруг простих людей робиться.
Віра до людей.
От живе чоловік, ходить на роботу, віддає свої сили для чогось, і кожен день він робить те саме. Я також в цьому світі живу. Я виріс в цьому городі, спрямував свої сили іменно на розбудову чогось. Ну, я хочу одне сказати, що я дуже сильно боюся, я вам говорю так, як є, людської недовіри. Для мене це дуже важливо. В першу чергу, я лишній раз не хочу і не можу, і не буду відмовляти своїм особистим принципам. Принцип мій такий. Якщо я зміг себе підняти, вибачте мене, з того місця, я постараюся зробити це разом з своїми людьми, тобто разом з вами. Я сам цього не зроблю. Себе я можу підняти. Але якщо я бачу, що в мене є сили, і в мене є ті такі, знаєте, не то що емоціональні такі погляди на це все, в мене бачення на все є. Я так само їздив в Німеччину, я так само бачив, як його можна зробити. Я знаю, що таке є ділення, як чогось наскількись там і наскільки там цих всяких різних роздач, я не знаю, як його називається в нашому суспільстві. Ви розумієте, за що говорю я? Якщо на сьогоднішній день існують, вибачте мене, шістдесят-сімдесят процентів откатів, то я вам хочу одне сказати. Аби ці кошти спрямувати, я хочу зробити це життя чесно, чесним для себе. Я розумію, що будуть там всякі подводні камні, але я знаю одне, що я можу на сьогоднішній день сам нормально жити, да? Я можу спрямовувати свій бізнес нормально, я нормальна достатня людина. Я, не, я до речі, нормальний здоровий чоловік і знаю, як можна жити і що можна робити. І я впевнено що говорю. Якщо ми з вами зможемо це все зробити, то не то, що мені буде болісно і чи там якось, ну як би це правильно підібрати це слово, мені буде дуже страшно, якщо я щось неправильно зроблю. Бо мені, в принципі, є що тіряти, бо в мене є діти.
Я не хотів би, щоб про моїх дітей і разом зі мною говорили погано. Я так само в мене є росте син, йому п'ять годиків. Я хотів би, щоб він вирос таким самим Мараєвським, як я. І хоч і ця фамілія на сьогоднішній день, вона в першу чергу придаток до мене особисто, бо фамілія — це є фамілія. До речі, в дев'яносто п'ятому році, коли я працював в Німеччині, да, бо, звісно, треба було якось нам жити, і коли людина остається за кордоном, приїхала на три дні, а пробула там півроку, звісно, зловили, депортація, і мусив далі їхати, бо треба було заробляти, хотів сісти на машину, якусь дівчинку гостити. Ну, звісно, молодіж це все знає, як воно це робиться. Звісно, взяв мамину фамілію. Так що я вам хочу одне сказати, не фамілія, знаєте, або, а боязнь неповаги до себе. Якщо ви мене розумієте, то я, в принципі, отаким би чином хотів би відповісти.